Добрий день, любі дітки!
Ми на мить зійшли на землю привітати дітей чемних. Ми за всіма спостерігали і в книгу всі ваші добрі вчинки записали.
Треба нам разом цю книгу ще раз погортати.
Угу.
Перевірить, чи всіх діток встигли записати.
Так, я ось погортала і подивилася, що всі дітки були чемними протягом цього року. Всі були чемними? Так.
Слухняні такі.
Так, і всі, мабуть, таки заслужили на подарунки.
Так.
Заслужили на подарунки, так?
Всі заслужили на подарунки, тому ми з ярмарку.
Так. Хорошо.
Ха-ха! Надійтесь марно.
Хто це?
Я не знаю, хто це? Хто це?
Привіт. День добрий.
А в мене тут такого нема.
Guten Tag.
Хто це?
В книзі добрих вчинків такого нема.
Вітаю вас на різний смак. Мене звать чортиком, Антипком. З собою маю атрибути нові для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасться отим лінивим, що не вчаться. Не вчитеся?
Вчимося, вчимося.
Вчаться діти, вони слухняні.
А я шкідливий чортенятко.
О, не треба, не треба, чортику.
Дітками гнучкими.
Не можна.
Чортику не треба, я
Добрих діток я умить.
Не треба.
Я зроблю всіх злими.
Не треба, чортику, залиш свою ношу. Не треба ж нас обкидати, ні?
Бо сьогодні в нас свято, не треба нікого лякати.
Та яке там свято, я вас прошу, що вони знають про це свято?
Ви знаєте, що сьогодні за свято?
Так? Ну тоді зараз в ігри ми пограємо, ваші знання всі поперевіряємо.
Правильно. Давайте пограємо.
Пропоную вам приступити до мого першого завдання.
Готові? Ми готові.
Всі дружньо будете відповідати, і в нас все вийде разом, добре?
Так. Вмієте загадки відгадувати? Ну тоді поїхали. На веселий на каток з неба сиплеться.
Молодці! Молодці!
Так, хоч чіпає він за носа, не боюся я.
Розумнички, молодці! Теплий край не відлітають, а взимку весело співають. Жовтогруді, невеличкі, а звуться ці птахи.
Синички, ми все знаємо.
Розумнички, ми ж говорили, що у нас найслухняніші і найрозумніші дітки.
Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду схов... схо- воду сковую в льоди, в дружбі я з дітьми усіми здогадались, хто я.
Зима, зима,
Ми всі молодці, ми все знаємо, ми були розумними і все вчили, правда?
розумнички.
Та не вірю.
Чесно, чесно.
Ну перевірте нас іще раз.
Ну, щось засиділись ви, дітки. Ну, танцювати швидко.
Давайте станцюємо, давайте.
Для цього трошки ближче підходимо. Підходьте, підходьте ближче. Розвертаємось сюди до дівчат, до зайчиків наших дивимось. Розвертаємося до зайчиків. До зайчиків розвертаємось всі.
Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцює зайчик, тупу зайчик зігріванчик, тупу-тупу через поле, через лан.
Молодці, розумнички.
На деревах білий іній край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона умієш теж. Танго весело на спинці, покружляю, як сніжинки, знову з нами буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож ходім берем лопати, починаємо танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько угорі, як чує дими і димарі. Потанцюй із ним так само, хай блистять тими руками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують птахи, за дахами лопотять птахи.
Танцюємо.
Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі Дітлахи, хто долоньки жме, зроби із нами так. Хто ніжки жме, зроби із нами так. І писати смски у долоні наші плесканці, співайте разом з нами танці так. Снігу тісто насипало через край, катуляти з нього бабу починай. Коти сніжні катуляти, ліпай бабу подарунку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай, сніг черпай, ліпи усмішки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тут танці, зігріванці, тут танці, зігріванці, право, вліво, пострибанці, жваві снігові танці, і дими клуби танці, у долоньки поплесканці, снігова катулянці, і до танців разом з нами заспівай. Хтось зубами щось цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тут танці, зігріванці, тут танці, зігріванці, право, вліво, пострибанці, жваві снігові танці, і дими клуби танці, у долоньки поплесканці, снігова катулянці, хай розширюється
Молодці, розумнички.
Молодці! Подарунки в нашій книзі.
Затанцювати і я можу. Ну що, повторили декілька рухів, а я хочу ще їх знання перевірити.
А ми готові, ми готові?
Ми легко.
Тоді наступна наша гра.
Да.
Ми разом з янголами вам будемо давати запитання, чи є певні предмети на нашій ялинці. Не тільки на цій, а взагалі на ялинці.
А ну всі знають ялинку?
Ялиночка.
Якщо такий предмет є, то ми плескаємо в долоньки. Потренувалися?
Потренувалися,
Якщо такого предмету не буває на ялинках, то ми тупочемо нашими ніжками.
розумнички.
Давайте.
А чи бувають на ялинці іграшка хлопушка? Молодці, розумнички.
А чи буває на ялинці із повидло пиріжок?
А чи бувають на ялинці біленькі сніжинки?
Молодці! Чи бувають на ялинці пухкенькі пиріжечки?
А чи бувають на ялинці смачненькі сосиски?
А чи бувають на ялинці великі шишки?
Молодці! А чи бувають на ялинці великі машини?
А чи бувають на ялинці яскраві гірлянди?
Молодці! Бачу, нічого робити. Треба вас всіх похвалити. Й нині, діти, будете радіти, бо радість велика вже сходить. Святий Миколай надходить.
А такий там Миколай немає його.
Давайте покличемо разом.
Миколай є, давайте покличемо його.
Та немає.
Святий Миколай!
Та немає.
Святий Миколай! Давайте привітаємо!
Добрий день у вашій хаті! Хай ви будете багаті, щоб біда вас обіймала, тільки радість веселяла. Я Святий Миколай? Святий Миколай, все одно, все одно. Я ледве, ледве, ледве потрапив на ваше чудове свято. Мене переслідували різноманітні пригоди. Було дуже важко до вас потрапити, але я пройшов сніги, ліси, всі блокпости пройшов. І нарешті я у вас приніс вам купу подарунків. Але їх отримують тільки ті діти, хто старанно і сумлінно вчилися, слухали батька і мати і вивчали різноманітні шкільні предмети.
А вивчали мене?
А в мене є.
Це записано, у нас найслухняніші діти.
А чого перебиваєте Святого Миколая? У мене є янголи, які мають чарівні книги, одну і другу. Це як три тільки на одиничку. Одну і другу. Ці чарівні книги, вони записали всі ваші справи, хороші справи і погані. Але я впевнений, що ви всі робили тільки добрі справи, і тому ви всі-всі-всі отримаєте подаруночки від мене.
Тільки ж добрі справи ми робили, правда?
Так.
Ми тільки добрі.
Помогала маме готовить.
От бачите, все
Все записано.
Умнички, все
записано.
Все, все протокольно запишіть.
записано.
Все.
Все є, все є.
Того я пропоную вам по черзі туди приступати, веселу молитву чи пісню мені проспівати.
З охотою вислухаю вас я усіх і дам вам свої подарунки, бо знаю, що ви готувались усі, як добрими й чемними бути. Зрозуміли?
А я, а я, візьміть з собою!
Учіть слова, слова учіть. Як вивчите, приходьте. Вчіться, до школи ходіть, свою Україну шануйте й любіть. Любіть її вірно, свою Україну. І я вас ніколи ніде й не покину. Ваша щедрість, доброта, любі лагідні серця – це подяка є для мене, найжаданіша, напевно.
Але не час відпочивати. Треба нам іще багато українських діток привітати.
Час прощатись. Уже далі вирушаємо. Всім вам віри, щастя, надії і любові бажаємо.
Бажаємо!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.